Їхали з відпочинку з Рівного, е, побачили Рено Магнум, яка просто, ну, як, як правильно сказати, м, роб- робила аби що просто на дорозі, це просто, ну, було шок.
Право наліво.
Брала дерева, кущі, машини, ну просто був шок. Ми були в шоці ззаді. Почали брати її на обгон, почали зупиняти. От, е- якось, не, не знаю, з якою помощью зупинили машину. Е, вибігли, з- з- обогнали, вибігли на дорогу, почали махати. Машина зупинилася. Е, товариша викинули з машини, забрали ключі, от, чекали працівників ДАІ. Ось, ну, якщо чесно, то те, що ми бачили перед цим, це був просто бойовик. Я такого в житті не бачив ніколи.
А хто зупиняв машину? Як зупиняв?
Е, ми-
Ми втрьох, я був за кермом автомобіля, ми побачили неадекватну поведінку водія автомобіля.
Я вибіг, я, я, я вибіг на ходу, ми обогнали, вибіг на ходу, почав махати. Е, Мій товариш е, почав його туту прижимати до обочини.
Прижимати до обочини.
От, і водій е, якось зупинився, не знаю як, я мене чуть не збив. Я стояв, махав руками. От він зупинився, е, Ян е, взяв, з- заліз наверх, скинув його з сидіння, заглушив машину, забрав ключі і чекали працівників ДАІ. Просто, ну, але те, що було перед цим, коли машина виїжджала справа, справа наліво, е, чуть дві, ф- дві фури не перехилилися, іномарки, це, це просто був такий сир-бор, це був бойовик.
Це декілька машин йшло в лобову
Те, що ми бачили на свої очі, це я кажу, ніякі рамки не лізе, це був бойовик просто. Я в житті таке не бачив.
між е, Трикопцями і Костопілем.
Трикопці, Трикопці, Костопіль. Ну це був просто бойовик.
Місце відпочинку «Два дятла».
П'ять кілометрів ми не могли його просто остановити взагалі.
Ми
Скільки ви. п'ять, п'ять
Ми піп пікали
п'ять.
Да,
кілометрів їхали?
йому, він піп
ми приблизно п'ять
О,
піпкав нам, там махав, проїжджає, проїжджає, короче.
кілометрів, п'ять кілометрів не могли його остановити, я виїхав, остальним учасникам руху не, ну, не давали обігнати
ми йому сигналили, при...
Аварійку включили, короче.
цю машину, ну, попереджували, що краще обминати.
їхали, їхали, їх, їхали на аварійці і не давали, не давали нас
Да.
Зробили.
обігнати. І його збити.
Да.
Рекомендую іншим учасникам руху більш, ну, ні в яких обставинах не сідати в нетверезому стані за кермо і адекватно себе і культурно вести, дотримуватись всіх правил дорожнього руху.
Я не скинув сидіння. Е, я, я,
<clears throat> Мене ніяк не звати.
Е, Розкажіть, будь ласка, вашу версію, як все сталося?
Ніяк не звати і це. <clears throat> Хлопці. Е, е, ви... Ну, нічого.
Ще бабло є. Кошелек заберіть.
Да, трошки зайнятий.